Доброго дня, друзі! Скоро розпочнеться незабаром вже сезон на гірськолижному комплексі Буковель. Ми зараз знаходимося на прокаті Боріс. Цей прокат знаходиться біля першого паркінга. Я вважаю, це найкращий прокат, тому що завжди оновлюється весь інвентар, все новеньке, свіженьке, лижі в сезон відпрацювали, новенькі ставлять. І от зараз ми підготовлюємо лижі, робимо сервіс для того, щоб вам було зручно і безпечно кататись. Тому що гострі канти на лижах, то, по-перше, ваша безпека. По-друге, скажімо так, кататись набагато приятніше. Тому дивіться, от зараз ми взяли лижку, закріплюємо її. І зараз знімаємо 1 градус зі сторони ковзаючої поверхні. Використовуємо ми отакі от у нас є приспособи. Отаким образом ми знімаємо під кутом 1 градус зі сторони ковзаючої поверхні. Ось так. Ось таким от чином ми це робимо. Стоп. Як ми зняли 0,1 градус зі сторони ковзаючої поверхні, зараз ми знімемо оберкантика, тому що будемо перетачувати кантик під кутом 88. Можна використовувати кутнички з напільничками от такого плану. От. Але у нас є машинка. Отакою приспособою ми користуємось, знімаємо оберкантик. Отаким чином ми його знімаємо. Дуже добре. І так само знімаємо з другої сторони. Використовуємо таку ось машинку, яку виставили під кутом 88 градусів. І будемо точити вже кант. Оберкант я зняв, зараз будемо точити.